Привіт, мої друзі! Сьогодні хочу вам показати, як пошити напірника, колись так говорили, да, на подушку. Значить, маю я ось таку подушку шістдесят п'ять на шістдесят п'ять сантиметрів, і вона, виходить, з цього, з халафайдера всередині наповнювач. Трошки зімнялася вже і хочу трошки начинити більше і, значить, поміняти оцей напірник такий. Він дещо синтетичний. Ось. І хочу з біленької такої тканини, гарненької, котонової, зробити новий напірник. Що для цього потрібно? Звичайно, потрібно перше поміряти, скільки ваша подушка сантиметрів до точностей. Так? Моя, значить, точно шістдесят сім сантиметрів. Ну, сімдесят на сімдесят це якби старий такий зразок, да, їх, але мені така велика не подобається. Я буду робити меншу, шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Взагалі, ну, зараз є і розміри сімдесят на п'ятдесят, так? Така невеличка під голову тільки. Ну, кому яка подобається, да? Як кажуть, про смаки не спорять. Ось. Ця шістдесят сім, ну я хочу меншою робити шістдесят п'ять. Так, для цього, значить, шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Потім я її розпорю і всередині те, значить, дочиню халафайдер. Значить, я розкладаю тканину, який в мене є шматок. Так, в мене є тут, навіть зараз подивимося, скільки ще в мене є тут тканини. Так, в мене є шістдесят три. Так. Значить, це в мене обрізки з... В мене був великий такий пододіяльник, підковдра зараз, це модне слово. Значить, в мене є була підковдра, я його порізала, зробила дитячий набір, такий постільний. І в мене це лишилися такі обрізки. Ось, то я можу його використати. Все, нічого не викидаємо, все використовуємо так за призначенням. Так, в мене тут цей менший шматок п'ятдесят сім. Довжини вистачає, да? Тут майже два метри. Значить, беремо, мабуть, оцей шматок тканини. Цей нам краще підходить. Так. Тут один, одна сторона з, з оверлоком, значить, її просто можна, так, я надрізаю і легко можна відірвати.
Так, і воно гарненько від, відірвалось. Так, відміряємо. Значить, дивимося, скільки тут. Е, головне правильно виміряти. Е, і в мене, оскільки воно буде з одним, е, значить, е, швом, ну, три шва фактично, да? Раз, два, три, а тут буде одна сторона в мене закрита. То мені потрібно дві довжини, шістдесят плюс шістдесят, шістдесят п'ять плюс шістдесят п'ять, це буде в нас сто тридцять і плюс на запас, на, можна на замок навіть зробити. Буде, взяв, відкрив, не треба гратися, застрочувати його сто раз. Відкрив, начинив, докинув туди халафайдера, так, і буде круто. Економія часу, так, і сили, терпіння, його постійно розпорювати, так, і докидати. Ну, я, мабуть, візьму сімдесят запас, ще підкладеться, я буду на оверлоці край цей робити. Я візьму сімдесят на, ну тут вже скільки є, тут вийде шістдесят два, да? Ну, можна і менше, так як тут взяли загорнути, ну, хай буде шістдесят вісім. Так, відрізаємо. Так, знову ж таки беремо. Так, надрізали і раз, і вже зразу його відірвали. Так. Ось в мене є один такий шматок. І точно такий самий потрібно мені ще один. Тому що в мене дві подушки, хочеться їх оновити. Так, дивимося, що в мене тут лишається який. Ну, другий, мабуть, буде вже з усіх сторін зшитий, тому що тут не вистачає трішки тканини. Так, трішки не вистачає. Так, будемо щось дотуляти, доточувати. Так, поміряли. Ось якраз довжини цієї вистачає, так? Ширини. Все. Я приклала. Так, і ось тут надрізаємо. Воно потім все рівно підгорнеться і буде дуже гарно виглядати. Так, є. Ну, напірник, на нього так говорять в народі, так, тому що брали пір'я натуральне з курей чи гусей, в кого що було, дерли його те пір'я і так його начиняли. Зараз різні наповнювачі є, і халафайдер, так як в мене в випадку, так нам подарували такі подушки. Ось зразу були з самого початку. І, а є зараз різні під, під індивідуальні потреби людини навіть, да, форму тіла вони повторюють. Ну, зараз крутецькі різні є подушки. Ось, для зручності сна, для комфорту, щоб висипались люди. Ось, є. Так, ну, буде в мене тут трошки шматок доточений, так, ну не впливає. Я його буду на низ класти. Ось. Я його ось так зараз оверлоком прошию. Так, візьму його на замочки, поставлю і вам покажу, як буде далі результат. А ось і результат моєї роботи, як все гарно вийшло. Значить, я зробила на замку широкою стрічкою, десь приблизно чотири в мене на машинці вона. Ось, і десь шістдесят на шістдесят, шістдесят п'ять на шістдесят вийшла. Ось ми зараз її придягаємо. Можна, в принципі, і так користуватися. Натягнути, все рівно до лиця буде проста тканина, бавовняна, котон ще й називають. Так, сто відсотків котон, дуже, дуже приємна до тіла, не синтетична. Ось. Гарно виконані шви. Все, користуйтесь. Пока-пока. До зустрічі!